А я тебя.
Всім доброго ранку. Ранок починається з того, що веду цих пупсів до школи.
Я попробуй, не даже.
Да.
Пупса, наконец-то отдохнем.
Пупси вже йдуть.
Да, очень.
Що там, вам в школі подобається?
Очень.
Ну, бачите, це ж добре, що вам в школі.
Я в третьем классе, но я играю все время.
Та яке ти, бо ти так вчишся.
Ага.
Ага. Ото так вчися.
А я не играю, я учусь.
Треба вчитися і сьогодні, щоб нормально сиділи, зрозуміли?
Я играю и учусь.
Да. Я хотів сходити погуляти, але не вийде, бо потрібно піти накупити картоплі, цибулі, моркву, Оля сказала. Коротше, день піде не туди, як треба. Погодка сьогодні більш нормальна, вроді дощу немає, вроді не буде, а там уже побачимо. Дивимося, що буде далі. Уже летимо з кіцею до магазину. Проходимо. Кіця, ти не сюди оце в больницю, таку лікарню, вірніше, їздиш?
Ні-ні-ні, це інша.
Це інше?
До кожного району своя поліклініка.
А може так, да, взяти. Мікрофончика.
Прийом, прийом. <laughs> Я дуже не люблю. Так, чекай.
Давай мені, напевно.
Дуже не люблю зніматися, <laughs> але я потроху вчусь.
Ну, вчись. Це, що я подумав? Може це зробити тобі банан піджарений такий вкусний там. Зробити тобі на вечір?
Ти з такою паузою це сказав.
Ну, я просто вспоминав рецепт, як його робити. Так що?
У вершках?
У вершках, да, якщо знайдеться.
<laughs> Тоді роби обов'язково.
А тоді зробимо. Саньок наш спить, а ми летимо. Без малих якось скучно.
Інколи самим теж потрібно виходити. Самим теж треба прогулянку собі робити, бачиш?
Та ти б сама тільки гуляла. Це.
Сама я вже <laughs> ніколи не вийду.
Я з ними везде, да, завжди з ними. Та мені без них вже скучно, коли їх рядом нема, ніхто не щебече.
Хтось друг друга не сіпає.
Не дразняться, да, то вони дразняться, бігають, гуляють, а тут тишина. Оля у мене скучно, бачите, йде мовчить, а з ними все время є про що поговорити, задовбуть, аж голова болить. Ну нічого. Так що?
Мені теж потрібен спокій трохи, мені теж потрібен спокій. Бо дійсно, що вони галдять, <laughs> вони дуже цікаві, у них цікавий вік, бачиш, тому вони допитливі дуже дійсно. І мені завжди хочеться потім, як їх немає, трошечки спочинку, <laughs> спокою.
Так я ж і спокою. Ні, ну я ж і не кажу, що Вони і повинні так робити.
Да, так і має бути, щоб так розвивалися.
Так і має бути, да, щоб розвивалося. Друзі, як я і казав, картопля не фасована 70 копійочок. Ну, центів. Цибулька ось фунт на 3 штучки йде, а якщо кіло не фасованої, то також фунт. І так багато чого. Так що, якщо купуєте, дивіться в Великобританії, що дешевше кому потрібно, не фасовано буде дешевше стоїти, чим фасовано. Так що от такі справи. Давай розпаковку делай.
Давай! <laughs>
Та в принципі просто, та ні, ну шучу я. Такого особо нічого немає. Тільки так, морозиво, банани, чизкейки і все. А остальне купили там фрукти, овочі, да.
Зато тут чизкейки дуже смачні.
Да. Як я казав, вже не фасована картопля, цибуля. А остальне Оля собі все понабирала, нам з малими таки картопля да цибуля. Ну нічого, там.
Оля смачні понабирала.
Да. А що це ти таке взяла?
Приправа вредна.
Приправа, вредно. Зачем ти її береш?
Ще взяла куркуму.
Я питаю, зачем ти її береш?
<laughs> Їсти будеш. Будеш їсти, в тарілку насиплю і будеш їсти китайськими паличками.
Що, друзі, я вже завів своїх додому. Гуляли з Олею, гуляли, але я забув розпечатати своє резюме, бо мені воно на завтра потрібне. Зараз буду шукати, де його роздрукувати, бо, розумієте, не знаючи де, треба спочатку знайти. Також я вирішив отак підійти до цього місту, <laughs> міст, да, на українському міст, та подивитись трохи, що тут красиво, да, ось хожу, трошки любуюсь красотою. Є на що подивитися багато, як я і казав. Треба буде знайти час, да прийти, глянути це все. Багато де. Ворона там так сидить, ось. Нічого, да, дуже гарно. Та що ще треба вже зараз роздрукувати свої папірці та біжати до школи, забирати кіндерів, бо вже скоро закінчуються у них заняття. Треба ж не спізнитись, бо будуть чекати. Я ще ніколи тут не спізнювався. Та потім приготувати цього солодкого банана. Забрав уже кіндерів малих.
Привет всем! Привет всем! После школы класс.
О, да, сейчас домой идем.
Вот мои пупыты.
Що робили в школі?
О.
Я хочу показать, ребята, ставьте лайки. Вы точно такого не сможете.
<laughs> Катя, подожди. Оп, сейчас камеру. Вікуля, що ти робила в школі?
Я занималась, у нас була математика, я писала на англійському.
Сейчас.
А ти, Катю?
А я буквы читала сама.
О, Катеринка і Віку.
И замок, и свое имя сама написала.
Вікторія. О, молодці дівки.
Я хочу...
Да, це.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Угу.
О, ви теж підписуйтесь, коли.
Вікунька. Та ти там цифри, да, прописала?
Можешь показать, как я умею?
Да, я цифри там писала,
Покажи, как я умею так.
типу там, вот, Мишка, там, Bear, Fox.
Да. Ага, зрозумів. Так, а ти що там? Ага, ти фокуси все хочеш показати. Катюха все хоче фокуси нам показувати.
Да.
Віка свої забула ці. Я їх називаю шланги.
Ладно.
А їм нравиться, це вони в своєму автоматі цьому витаскують свої шланги. Що,
Если можно еще скакалкой сделать эти вот.
свистульки ваші, вони й свистять ще на нерви, да? Да, Вік?
Да, о, я просто, коли я цю свистульку не взяла,
Вот.
О, все.
я зрозуміла, як папі складно з нами всім.
Ну добре, пошли вже їсти, вечеряти буде. Вже день закінчується, все ближе до ночі. Але я вже зробив для своєї кіцюньки банани. Зараз вам покажу це фантастичне блюдо. От такі жарені бананчики я зробив для своєї коханої в карамельки та з морозивом. Буду сподіватися, що їй це все сподобається. Та вона їх, звісно, <laughs> як сказати, зацінить такий від чоловіка подарунчик. Так що звичайний день закінчується. Всім до зустрічі, всім дякую, хто додивився. І, звісно, кому не влом, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментарі. Канал розвивається і сподівається, і нуждається у вашій допомозі, щоб кому не важко, від вас більш нічого не, як кажеться, не требується. І поддержіть цей маленький каналчик своєю підписочкою, друзі. Так що всім спокійнокі, всім пока. До нових зустрічей, до нового влогу. Сподіваюсь, він буде вже скоро.